Театр. А потім, коли вже почала працювати, то мені дуже сподобалось сама акторська. Але дуже багато в мене було спочатку таких думок піти з театру.
Сумнівів, так?
Да, сумніви.
Ну, добре, що не пішли, що <laughs> продовжуєте свій творчий шлях. Хочу сказати, що я вже про це говорила, що Олег Телятник був, ну, співавтором, так, проекту цього, який побачили черкасці.
Звісно.
І хоч його зараз тут сьогодні з нами немає, з об'єктивних причин, хочеться, щоб ви побачили, яким був той вечір, яким був на ньому Олег Телятник. І саме тому ми сьогодні під час ефіру будемо переглядати шматочки творчого вечору Боброва Телятника. Зараз пропоную переглянути перший. Це, наскільки я розумію, це монолог Олега. Я його назвала «Сон». Не знаю, як він назвав.
Так він і називається.
Так він і називався. Отож, «Сон» від Олега Телятника.
Мені наснився сон, що всі свята відмінили. Я заплакав і побіг по вулиці. Біжу і запитую перехожих, а де свято? А там всі мовчать, посмішок немає, на очах сльози. Людей на вулиці дуже мало. І на площі міста в радіорубці звучить ритмічний звук. Бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. І там люди танцюють. Вони танцюють мовчки. В руках у них кульки без ниточок та мильні пузирі. Вони видаються при народженні. Ніхто ні з ким не вітається, а всі тільки прощаються і ходять хаотично, підстрибуючи. Хто вище, той отримає приз, кульку, але з ниточкою. І чим більше таких кульок з ниточками, тим більше шансів злетіти і не повернутись. Тому кожен хоче підстрибнути вище, вище за всіх. А у кого не виходить, він лягає на землю, починає спати, зівати, плакати. Ті, хто відлітають, вони відлітають і обіцяють повернутись. І цим вони заспокоюють нелітаючих. Хоча одні і інші розуміють, що їх політ тільки в один бік. У кого немає кульок, ті машуть хто чим вміє, руками, плечима, губами, зубами. У них зліт не виходить, вони падають на землю і повзуть на вокзал, щоб не заважати іншим. А на вокзалі їм допомагають знайти місце крикливі машини з мигалками. Ті, хто залишаються, вони ходять з протягнутою рукою, а за ними зігнуті люди, які збирають все те, що залишається після нас. Тому скрізь чистота і порядок.
На сходах, на лавках та на землі лежать люди, які відвідують інший світ. І за час мандрівки вони так втомлюються, що при поверненні у них дуже болить голова і інші частини тіла. Але коли їм приносять каплі маршрутні, вони відлітають знову. І от за всім цим слідкують дяді в білому домі, де багато великих та малих кабінетів. В малих кабінетиках працюють дяді без животиків, а в великих животиками. І коли у безживотика виростав животик дуже великий, він уже не вміщався в маленький, його переносили в великий. І одного, коли несли, його не втримали, він впав і лопнув. Я прокинувся, я думаю, ну це жах якийсь, так не може бути. Я вибіг на вулицю і побачив маленького хлопчика, він щось будував у пісочниці. Я довго-довго на нього дивився, а хлопчик посміхнувся і побіг далеко-далеко, підстрибуючи з кульками.
Що ж, шановні глядачі, це дійові особи на телеканалі ВІККА. Сьогодні ми говоримо про творчий вечір Олега Телятника та Сергія Боброва, акторів Черкаського драмтеатру. Вони його подарували черкасцям цього тижня у понеділок у межах Різдвяного фестивалю 2013. І от у межах цього фестивалю ще вже багато чого відбулося і ще багато чого цікавого станеться. Серед іншого, це виступ Київ Модерн Балету. Вони приїдуть із постановкою «Лускунчик». Ми маємо кілька квитків на цю виставу. Отож, якщо ви хочете, ось я зараз покажу ці квиточки, якщо ви хочете їх виграти, ви маєте відповісти на таке запитання. По-перше, хто є автором казки «Лускунчик і мишачий король»? Ось як тільки ви до нас дотелефонуєтеся за номером 37 53 33 і відповісте на це запитання, відразу ж отримаєте квиток на дві особи на завтра до Черкаського драмтеатру. Я нагадую, це буде Київ Модерн Балет, постановка «Лускунчик», 19:00. І ще раз повторю запитання, хто є автором казки «Лускунчик і мишачий король»? Номер студії 37 53 33. Ну і тепер повертаємося до того, про що ми говоримо. Сьогодні тут із вами тільки но переглянули шматочок вистави. Це був монолог Олега Телятника «Сон». Зізнаюся, особисто мене розчулив до сліз цей монолог. Справді, ну, він, по-перше, дуже змістовний, по-друге, Олег його ну, мабуть, як ніхто, тому що, я наскільки я розумію, він сам написав, так, його, тому, мабуть, би ніхто краще за нього не виголосив би його зі сцени. Що ви знаєте про історію створення цього монолога? Знаю, що від початку російською він був, але все ж таки Сергій переконав, так, перекласти українською.
Я розкажу тільки, як цей монолог потрапив до нашого концерту, а потім вже Надя розкаже там про цей монолог, історію.
Ну, так, прошу.
Я скажу, що коли ми працювали над програмою концерту, я одразу сказав: Олег, повинні бути твої вірші, твоя проза. Ну, бо це, по-перше, дуже цікаво, і зараз Олег працює над цим, ну, в цьому напрямку. Він багато пише, їздить по фестивалях і має такий досить, ну, успішний такий покази в нього такі є в Кіровограді, я знаю, в Києві він виступав. І в нас в Черкасах він робив свою моновиставу. Так що я так вирішив, що обов'язково повинні бути ці матеріали його, тому що зараз я бачу, що і люди цікавляться такою, ну, проблемою, такими темами, такою ось тематикою. А те, що ми взяли цей шматок, цей сон, цей уривок, його монолог, тому що, ну, по-перше, це пов'язано з його дитинством, як він сам сказав. А по-друге, те, що, ну, воно таке все казкове, а сон – це завжди щось таке. І до цього я співав, після цього я співаю пісню колискову для ангела, тому це якось воно, ну, все з'єдналося в одне. Ось.
Ось це та пісня, яку на початку, так, виконували ви.
Так.
Ну, і, Надю, ви вже знаєте більше, так, про, ну, і, власне, про Олега знаєте більше, як ми говорили тут, ось поки дивилися сюжет.
Ну, взагалі-то це уривок з його моновистави «Мислі вслух», які були російською. Можливо, він зараз перекладе і взагалі всю виставу зробить українською, я не знаю ще, ми про це не говорили. Але спочатку це взагалі його моновистава починалася з того, що, ну просто знаєте, як коли щось у людини відбувається, да, в душі, ну, частіше за всього сучасні люди йдуть пиво пити або ще щось. Олег зробив собі таку зошит і почав, коли в нього щось відбувається в душі, він просто відкривав цей зошит і починав писати. І це спочатку були маленькі короткі фрази, потім це вже цілі абзаци, потім це вже почало виформовуватись якісь окремі розповіді. Потім він просто зробив це вже декілька таких оповідань написав, ну якби, і він ще навіть не знав, що це з цього буде. Дуже великий толчок в цьому було в тому, коли його запросили, він дав почитати. У нас тут режисер ставив «Місто ночі». Він дав почитати, а цей режисер займається тижнем актуальної п'єси в Києві. І він сказав, ми прочитали, він запропонував Олегу подати свою, це як п'єсу, ці розкази.
Його прочитали, взяли в двадцятку обов'язкових творів на прочитання на тиждень актуальної п'єси. І після цього вже, коли його взяли, коли його прочитали вже вслух інші, йому тоді дуже не сподобалось, як прочитали, тому що вони, мабуть, і не відчули того, що... І він тоді зрозумів, що треба писати, тому що якщо, це якийсь був поштовх. І зрозумів, що треба самому грати це все, тому що інші люди просто, там настільки є підтекст другий, воно в тексті дуже красиво, дуже складно, так якби солодко, а в душі так, горіч більше, і від того тільки він може розуміти, що там під цим текстом.
Ну, звичайно, якщо це особистісні переживання, то краще за нього, ну, ніхто цього не може зробити.
Так. Так, і вже потім він почав, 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 і вже це вже одна вже крапля пішла в сторону того, що там було два монологи, да, його вже два монологи, і два монологи він...
Навіть три.
Три.
Було сонечко спочатку вірш його, потім сон і муха.
Ага.
І муха.
І він вже переклав. Я думаю, що в майбутньому він вже перекладе, будуть думки в голос.
З монологу «Муха» мені запам'яталося, що скільки зірок на небі, скільки мух
<laughs>
Стільки мух.
на землі, і в кожного своя.
І в кожного своя.
Отож, на цій ноті ми переходимо до дзвінка телеглядача. Добрий вечір, представтеся, будь ласка. Ну і якщо знаєте правильну відповідь, говоріть. А можливо, ви нам щось хочете про творчий вечір акторів ще додати. Алло, добрий вечір.
Да? Добрый вечер.
Добрий вечір, представтеся, будь ласка.
Виктор Владимирович Ягунов, Черкасы.
Угу. А ви до нас телефонуєте, щоб квиточки виграти, чи щось, щоб ще...
Да, чтобы квиточки выиграть, потому что мы собираемся пойти завтра или послезавтра на спектакль.
Ага. Чудово, що збираєтесь, тоді я повторюю запитання, а ви даєте відповідь.
Хорошо.
Отож, хто є автором казки «Лускунчик та мишачий король»?
Гофман.
Відповідь правильна. <laughs> Запитання було нескладне. Добре, що ви зараз поряд з нами, по той бік екрану лише. Отож, будь ласка, квиточок на завтра. Заакцентую вашу увагу, завтра. Це четвер, 17 січня, 19:00. Ви завтра йдете до театру на Київ Модерн Балет на Лускунчика. Лишайтеся на зв'язку і нашому редактору просто лишіть свої координати, мобільний номер або там як вам завгодно, і обов'язково приходьте і забирайте свої квиточки. І попрошу ще решту глядачів також дзвонити нам, тому що в нас є ще два квитки для однієї з пар, яка до нас дотелефонується. Запитання друге. Хто написав балет «Лускунчик», музику? <laughs> Запитання теж легке. Хто перший дотелефонується, той і піде на Лускунчика Київ Модерн Балету. Ну а ми повертаємося до нашої розмови у студії. Під час взагалі всього цього дійства і читали вірші, і монологи, співали, танцювали. Один з номерів був, ви, Сергію, співали під такий живий акомпанемент, це був рояль і віолончель. Зараз я пропоную переглянути шматочок цього виступу, а потім ми вже далі будемо говорити про те, що побачимо. Отож, дивимося.
Більше мрій, більше щастя у душі, більше сонця ти даруєш. Руки лагідні твої, рухи плавні й м'які, і ти танцюєш. Танок квітки розквітне, буду свідком, тримайся землі, не лети, не лети, залишся поряд, доки йде обряд. Очі скло, а ти вікно, крізь його нам видно перетворення світу. Все життя, як синьо-жовте кіно, створить нам зелене світло, світло. Тільки в тобі і в мені перехід у новий світ, 5 хвилин межа в душі, де шукати цю горизонталь. Тягне за собою вдаль, у вікна немає дна, знову, знову перетворення. Перетворення. Танок квітки розквітне, буду свідком, тримайся землі, не лети, не лети, залишся поряд, доки йде обряд.